Як Топтик Новий рік зустрічав. У самісінькому серці Африки, де завжди тепло і світить яскраве сонечко, жило слоненя Топтик та його друзі. Топтик був дуже допитливим і любив пригоди. Його найкращими друзями були високий жираф Жорж, спритна мавпочка Бананка і мудрий старий папуга Ара. Одного дня, коли сонце сяяло особливо яскраво, Топтик запитав у папуги Ари: «Аро, а що таке Новий рік? Я чув, як тварини говорять про нього». Ара, який бачив багато див на своєму віку, відповів: «Новий рік – це чарівний час, коли старий рік відлітає, а на його місце приходить новий, повний надій та радості. У далеких країнах, де падає білий сніг, у цей час приходить добрий чарівник Санта-Клаус і приносить подарунки». Топтик замислився. Він хотів, щоб і в саванні був Новий рік. Разом зі своїми друзями він вирішив влаштувати свято. «Давайте прикрасимо нашу саванну», – запропонувала Бананка. «А давайте зробимо сніговика», – сказав Жорж. «Але ж у нас немає снігу», – засмутився Топтик. «Не хвилюйся», – підбадьорила його зебра. «Ми зробимо сніговика з піску». Раптом на весь цей гомін прийшла мудра черепаха. Вона побачила, як тварини радіють, і сказала: «Який гарний у вас Новий рік! І чи знаєте ви, що в інших країнах діти пишуть листи Санта-Клаусу і просять подарунків?» «І що, він дійсно приносить подарунки всім?» – запитав Топтик. Подарунки отримують тільки слухняні діти. У різних країнах це відбувається по-різному. Наприклад, в Італії слухняним дітям подарунки приносить фея Бефана. Вона літає на мітлі та залишає солодощі в панчохах, що діти вішають на камін. Неслухняним же дітям вона кладе грудочку вугілля. В Ісландії є традиція, пов'язана з йолосфейнерами. Це 13 казкових тролів, які приносять дітям подарунки. Слухняні діти знаходять у черевиках на підвіконні смаколики, а неслухняні – картоплину. Звірята замислилися і вирішили написати листи Санта-Клаусу. А потім почали готуватися до Нового року. Жорж завдяки своєму довгому зросту дістав з високої пальми найсмачніші кокоси. Бананка, як завжди, була спритною і назбирала багато бананів та інших фруктів.
Топтик і зебра ліпили великого пісочного сніговика. Коли сніговик був готовий і настав вечір, всі звірята почали веселитися, танцювати та їсти смаколики. Раптом опівночі з-за хмар з'явився яскравий вогник. Він наближався, і звірята побачили Санта-Клауса. Він отримав листи і привіз подарунки. Кожний отримав те, про що мріяв. Топтик був дуже щасливий. Він зрозумів, що Новий рік – це не просто свято, це час, коли збуваються мрії. І неважливо, де ти живеш, в холодній країні чи в жаркій саванні, головне бути з друзями і вірити в дива. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.